Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати таргетовану рекламу на власників бізнесу. Звертаю увагу на те, що ми будемо говорити лише про власників бізнесу. Це питання, яке мені задають потенційні клієнти, бо не вірять в те, що таргетовану рекламу можна знайти саме власників бізнесу і налаштувати рекламу саме на них. А я наразі знаходжуся у рекламному кабінеті, це пустий рекламний аккаунт для того, щоб якраз з нуля показати, як це налаштовується. Ми спочатку нажимаємо «Створити», і тут треба обрати мету рекламної кампанії. А якщо ми кажемо про власників бізнесу, які ми хочемо залучити, ми повинні розуміти, для чого саме. Це буде продажі, це буде там ліди, взаємодії, трафік чи впізнаваність. Частіше за все, це все ж таки або продажі, або ліди, або взаємодія. Тобто обираємо щось з цих пунктів. А останній мій проєкт, який був якраз налаштований на власників бізнесу, був з продажу NFT-логотипу. Тому у нас була рекламна кампанія щодо продажів. Тобто, наприклад, ми обираємо продажі. Це важливо, бо ось ця мета буде впливати на те, як саме рекламна кампанія буде оптимізуватися. Тобто, якщо ми обираємо продажі, то штучний інтелект Фейсбуку оптимізується саме під продажі. Якщо ми будемо обирати трафік, то штучний інтелект Фейсбуку буде підбирати людей, які будуть більш за все клікати на вашу рекламу, і це буде як основний тригер для оптимізації. Тому якщо у нас головна мета продажі, тому ми обираємо продажі. Нажимаємо далі «Продовжити». Це все налаштування від А до Я ми вже розглядали в іншому відео, тому рекомендую його подивитися окремо. Я розкажу, як знайти все ж таки аудиторію, саме бізнес-аудиторію. Це рівень рекламної кампанії, це рівень групи оголошень, а це рівень оголошень. Аудиторії налаштовуються на рівні групи оголошень. Наприклад, ми будемо вести на сайт з метою продажі. Для цього ми трохи-трохи скролимо вниз і знаходимо детальний таргетинг. Нас буде цікавити саме детальний таргетинг. Нажимаємо «Змінити» і нажимаємо «Огляд». Дивіться, тут є три таких графи. І це дуже важливо. Тобто ми повинні розуміти, що нам потрібно розділити групи оголошень саме якраз на ці три групи, бо Це різні категорії людей. Тобто це категорія людей за демографією, це за зацікавленнями, а це за поведінкою. Якщо ми ось сюди наведемо і подивимось, що Facebook каже з цього приводу, то ми бачимо, що демографічні дані охоплюють людей, спираючись на інформацію про освіту, роботу, домашнє господарство та стиль життя. І деякі дані доступні тільки для США, і я покажу, де саме це, ну, ви можете побачити. Тому зацікавленість охоплює людей за зацікавленнями і за activities, да, за поведінкою. Але чому за поведінкою? Бо якщо ми ось тут подивимось, наприклад, ну, це не дуже, наприклад, бізнес та промисловість, і подивимось, написано люди, які висловили інтерес або яким сподобалися сторінки, тобто сподобались, поставили лайк сторінкам, які пов'язані з aviation, да, з авіацією. Тобто все одно якась дія відбулася, людина якось взаємодіяла з цією сторінкою, тому такий нюанс є. І остання третя група – це поведінка, також подивимось, це охоплюйте людей на підставі купівельної поведінки або намірів, використання пристроїв тощо. Також деякі дані щодо поведінки доступні тільки для аудиторії в США. Також це окремо покажу, як це подивитися. Дивіться, ще раз, ми повинні розділити. Якщо ми розмовляємо про бізнес саме аудиторію, саме про власників бізнесу, то зацікавлення нам взагалі тут ніяк не потрібні будуть. Бо якщо ви детально почнете ось це всі ці зацікавлення, то тут щось дивитися, тут і маркетинг, і менеджмент. Ось дивіться, навіть менеджмент, якщо ми беремо, то це взагалі можуть бути взагалі, ну, любі люди, любі, ну, майже всі можуть цікавитись менеджментом. Хоч студенти можуть цікавитись менеджментом, чому ні, якщо вони навчаються на менеджменті. Ну, тобто, ну, це не бізнес-аудиторія. Тому зацікавлення в цьому випадку, якщо ми не кажемо про власників бізнесу, я б зацікавлення взагалі не брала би зовсім. Тому ми розглянемо демографію і ми окремо розглянемо поведінку. Що саме в демографії можемо подивитися? Освіта. Нам це також нічого не дасть, бо освіта у власників бізнесу може бути зовсім різна. Фінанси, прибуток. Ось дивіться, оце якраз лише працює в США, лише в США, тобто на інші країни воно працювати не буде, тому нема сенсу, якщо у вас географія, ось бачите, як у мене Україна виставлена, немає сенсу обирати ось ці якісь тут пункти, бо це воно працювати не буде. Тут лише на США.
Якщо у вас географія все ж таки США, я б ось цей прибуток все одно тестувала окремо. Тобто окремо групу оголошень на 10% брала, окремо групу оголошень на 10-25%, окремо на 5%. Ну, брала б ось ці, або всі чотири окремо тестувала. Це якщо ми кажемо про людей, ось давайте прочитаємо. Люди, які живуть на території 5% поштових індексів США з найвищим середнім доходом домогосподарства на основі загальнодоступної інформації. Тобто це найбільш платежоспроможні люди, але все одно це не власники бізнесу. Тому це ви повинні також розуміти. Не факт, що це власники бізнесу. Це ви повинні розуміти, і при тому, як обирати, треба взвісити все ж таки всі за та проти і, ну, там, вирішити для себе, чи треба це обирати, чи ні. Далі, життєві події, також нас тут, ну, взагалі нічого не буде цікавити, батьки також, сімейний стан, так, тобто власники бізнесу можуть бути батьками, можуть і не бути. Сімейний стан, вони можуть бути одружені та не одружені. Тут, тобто, ну, взагалі не обов'язково це щось таке бути. Далі, робота. Ось тут нас будуть цікавити бізнес і фінанси, і тут люди, які ухвалюють рішення, наприклад, в IT-компаніях. Наприклад, ну, це не зовсім власники бізнесу, але це люди, які приймають рішення в бізнесі. Тому 100% я би обирала цю аудиторію. Ось цю обирала люди, які ухвалюють рішення в IT-компаніях, люди, які ухвалюють рішення в компаніях, менеджмент. Ось бачите, менеджмент додатково, ми подивилися, що менеджмент є в зацікавленнях, а є менеджмент ось на рівні галузі промисловості, там, де демографія. Тому ось тут менеджмент 100% треба обирати і тестувати. Що ще можна? Це, ну, не можна обирати, бо в продажах може будь-хто працювати в продажах. Співробітники також під великим питанням, бо це просто співробітники. Приймають вони рішення, не приймають, тут не зрозуміло. Так, що ще можемо в посадах подивитися? Дивіться, в посадах тут взагалі треба шукати, тому можемо щось пошукати. Наприклад, ми приймають рішення. Пошукаємо, краще за все працює пошук англійською. Founder, подивимось.
Ну, не дуже нам підходить. Тобто подивитись, щось тут можна пошукати. Взагалі, зазвичай ми саме для демографії, ось для цього пункту, для цієї групи оголошень обираємо бізнес і фінанси, люди, які ухвалюють рішення в компаніях, люди, які ухвалюють рішення в IT-компаніях, менеджмент, посади зацікавлення людей, які ухвалюють рішення в компаніях. Зараз подивимось окремо. Посади зацікавлення людей, які, бачите, зацікавлення людей, які ухвалюють рішення в IT-компаніях. Ось це демографія також. Так, і це основне. Тобто тут їх небагато, і нам багато їх і не потрібно для тестування, для запуску першої рекламної кампанії багато таких аудиторій і не потрібно. Йдемо далі. А далі у нас є поведінка. І тут також їх небагато. Є власники малого бізнесу. Зараз власники є. Бачите, поведінка, власники малого бізнесу. Це 100% наші. І є New Active Business, тобто люди, які тільки щойно відкрили, ні, не тут. Ось, Digital Activities, нова активна компанія. Тобто, скоріш за все, це люди, от адміністратори компаній, створених за останні 24 місяці, що мають взаємодії. Тобто, скоріш за все, це все ж таки власники бізнесу, які там відкрили свої там компанії і якусь активність проводять у Фейсбуці. Це майже всі саме власники бізнесу, що ми можемо обрати. Якщо ми кажемо про платежеспосібну все ж таки аудиторію, то у нас ще додатково ми можемо обрати залучені покупці, але це не власники бізнесу. Це реально просто залучені покупці. Люди, які минулого тижня натискали кнопку заклику до дії у магазин. Але це не власники, це просто люди, які ну, платежоспроможні. І на цьому майже все, бо більше тут, ну, окремо можна щось якісь, я ж кажу, шукати саме посади, можна подивитися посади, які у вас там фаундер, так, CEO тощо. А саме власників бізнесу ми всіх подивилися. Якщо ми кажемо ще раз про людей, про тригери людей, які мають, ну, там, кошти, це можуть бути ще подорожі. Тобто, наприклад, це люди, які часто мандрують за кордон, які часто подорожують. Не факт, що це реально, ну, так крута буде аудиторія, але все ж таки це буде люди, які подорожують. Тому, ну, якщо все ж таки у нас реклама на власників бізнесу, воно не підійде. А якщо це буде просто на платежоспроможну аудиторію, то так, це можна протестувати окремо, як буде відпрацьовувати саме ця реклама. Так, тобто ми обрали ці окремо демографію, де окремо поведінку, то що пообирали, і далі ми тестуємо ці рекламні кампанії. Окремо хочу сказати про важкі такі ситуації, коли в нас власники бізнесу повинні бути специфічні. Наприклад, є проєкт, а там, де ми продаємо, ось, наприклад, ціанкрилатний клей, і ще є герметики, ну, тобто такі специфічні там, мастила, ну, тобто такі важкі для просування товари. Що ми в такому випадку робимо? Це я на рівні оголошень перейду на рівень групи оголошень і подивимось на аудиторії. Дивіться, це у нас майстер на всі руки плюс бізнес рекламна кампанія називається. Тобто ми тут обрали спочатку мікс, зробили з детального таргетингу. Спочатку ми обрали, що нам потрібна аудиторія, яка і обрали, яка там, наприклад, з демографії це працює на виробництві, ремонт і встановлення, і має такі зацікавлення, там family handyman, тобто майстер на всі руки, там, да. І що ми зробили? Це по-перше, і по-друге, ми обрали and must also match, тобто обов'язково, must, обов'язково, також повинні ця аудиторія бути власниками малого бізнесу. Тобто ми обрали зацікавлення якісь, так, що це людина, яка щось робить на виробництві, робить ремонти, встановлення, майстер на всі, тобто якась специфічна аудиторія, по-перше, і обов'язково також власник малого бізнесу. Тобто мікс аудиторії можна робити. Чому не можна робити власники малого бізнесу сюди підставляти? Бо якщо ми обираємо, наприклад, 4 зацікавлення ось тут, то в такому випадку Facebook просто обере, ну, на своє навмання, скажімо, або як він вирішить самостійно, сам Facebook, Він може обирати просто людей, які власники бізнесу, але можуть так вибрати там ремонт і встановлення. Тобто, ну, це просто він буде обирати людей, які там, ось як в описі написано, які висловили інтерес або яким сподобались сторінки. І не обов'язково ця людина, яка висловила інтерес The Family Handyman, не обов'язково вона буде власником бізнесу. Але якщо ми оберемо ще must also match, тобто обов'язково ще повинна бути власником малого бізнесу, в такому випадку саме Facebook буде обирати людей, які буде відповідати саме двом цим критеріям. Це перший критерій і це другий критерій. А ще можна робити і таким способом. Я думаю, була вам корисна. Якщо у вас залишились якісь запитання, буду рада відповісти у коментарях. І до зустрічі у нових відео.